Вимикай буденність, вмикай премач.
Російські дрони вбили у Прилуках однорічну дитину та чотирьох дорослих. Ворог запустив шахеди вночі. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, житловий сектор Прилук атакували щонайменше 6 дронів. Унаслідок влучань виникли масштабні пожежі, знищені два житлові будинки. Саме під завалами рятувальники знайшли тіла дитини та двох жінок. Поранених шестеро, усі госпіталізовані. А зранку російська авіація вдарила по середмістю Херсона. На цю хвилину відомо про одного постраждалого. 74-річний чоловік у лікарні, у нього мінно-вибухова травма, повідомляє обласна військова адміністрація. 17 людей постраждали внаслідок нічної ворожої атаки по Харкову. Серед них є діти та вагітна жінка. Шахеди влучили просто у дві багатоповерхівки. Є руйнування перекриттів, кажуть у мерії. В одній з квартир уламки дрона пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. Господарі врятувались лише тому, що спали у дальній кімнаті.
Було біля 5 шахедів, відомо, так, влучання в Слобідському району, дві багатоповерхівки. Всі, відповідно, поранені, легкі, але це фактично, ну, таки, ну, це чудо фактично, тому що були влучання безпосередньо у житлові квартири.
Країни-члени НАТО домовилися запустити спільне виробництво української зброї в своїх країнах для потреб сил оборони. Міністр оборони Рустем Умєров розповів про підсумки 18-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». За його словами, нова ініціатива дасть Україні доступ до іноземного фінансування, сучасних технологій і нових виробничих потужностей. Крім того, країни оголосили про нові пакети допомоги Києву. Велика Британія виділить рекордну суму 350 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю 100 тисяч дронів. На безпілотники та засоби РЕБ 45 мільйонів доларів виділяє Канада. А Німеччина надасть допомогу на 5 мільярдів євро, куди входить далекобійна зброя та ППО.
However, Moscow has made it clear
Москва чітко дала зрозуміти, що не бажає знаходити мирного рішення, продовжуючи наполягати на своїх максимальних вимогах, водночас продовжуючи воєнні дії на всіх рівнях.
continuing insist maximum while continuing hostilities on
Тому ми підтримуємо Україну в її обороні, надаючи зброю, боєприпаси, навчання стільки, скільки потрібно.
Russia will, because Ukrainians are defending their country and their freedom, confronting the Russian aggressor great resolve.
Ми будемо розширювати цю підтримку. За це виступає коаліція. Росія помиляється, якщо вважає інакше. Україна хоче миру, ми постійно надсилаємо свої команди на переговори, але ми бачимо, що наразі ультиматуми продовжуються. Ми вдячні всім країнам за їхню підтримку і за нові пакети допомоги.
У Польщі виявили покинутий склад із зенітними системами, які мали бути передані українській армії. Контейнери зі зброєю знайшли поблизу кордону з Україною. Вони належать приватній компанії, якій було доручено транспортувати озброєння. З невідомих причин вантаж не доставили. Він залишився фактично без нагляду. Міністерство оборони Польщі заявило, що обладнання не належить польській армії. Наразі проводиться розслідування щодо неналежного поводження зі зброєю.
Єврокомісія планує востаннє продовжити тимчасовий захист для українців до березня 2027 року. У Брюсселі віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов та комісар ЄС з питань міграції Магнус Бруннер представили пропозиції щодо добровільного повернення українців після завершення цього терміну. Окрім цього, сторони домовилися про створення нової посади спеціального представника з питань українців в ЄС. До його обов'язків входитиме, зокрема, розбудова мережі українських центрів єдності для допомоги українцям за кордоном і підтримка з добровільним поверненням додому.
Європейська комісія готує важливе рішення щодо продовження статусу тимчасового захисту до березня 2027 року. З сьогоднішнього моменту це більш ніж 20 місяців передбачуваної ситуації для планування свого життя. Але, безумовно, ми будемо раді і будемо вітати українців, які приймуть рішення повернутися додому. І очевидно, що прийняття цього рішення залежить від настання стабільного миру, безпекових умов в Україні.
Вони знають, що таке втратити дім, і тому боронять українську землю. Розвідники-мусульмани, які спочатку пройшли пекло Чечні, потім захищали Крим та Київщину, а тепер щодня ризикують життям на гарячих напрямках фронту. В перервах між боями знаходять спокій там, де панує тиша і сила духу. Для бійців-мусульман головне управління розвідки вперше відкрило мечеть. З деталями Ельвіна Сейдбулаєва.
Розвідник Іса Акаєв на війну пішов 2014-го, коли Росія окупувала його рідний дім. Він захищав Донеччину в гарячих точках із 2022-го.
Все начиналось вот под Киевом.
Все починалося з Київської області, потім Херсон, Запоріжжя досить довго було, Бахмут, в основному на Донеччині, трохи були в Курській області. Мета одна – знищити нашого ворога і повернутися додому.
Адам чеченець, йому 27 років і вже 2 роки воює на боці України. Він виріс у війні, бо 20 років тому ворог знищив його рідне місто Грозний. З міркувань безпеки не показуємо обличчя, бо на батьківщині залишаються родичі.
Хорошо представляю вот этот режим оккупационный.
Я добре уявляю окупаційний режим, на що він перетворюється поступово. Мета – максимально сприяти тому, щоб Росія програла, максимально нашкодити Росії та допомогти Україні, щоб вона не зіткнулася з тим, з чим зіткнулася Чечня.
Коли є час та можливість, Акаєв, Адам та інші бійці-мусульмани, які воюють у лавах ГУР, збираються на молитву, читають Коран.
Мечеть – це священне місце, це дім Всевишнього.
Она там энергетика совсем другая.
У мечеті енергетика зовсім інша. Його збудували від душі.
Мечеть для військовослужбовців відкрились 2 місяці тому за ініціативою Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Люди збираються і моляться для того, щоб бути разом, щоб розділити присутність Божу між собою. Робимо все для того, щоб ніхто не відчував духовної жаги, а щоб біля військовослужбовця був військовий капелан в той момент, тоді, коли потрібно.
Молитву для бійців мусульман проводить капелан Суліман Хайрулаєв. Сам він з тимчасово окупованого Криму.
Cuma namazı kılına.
В мечеть мусульмани приходять молитися завжди, а ми для них проводитимо традиційні п'ятничні намази. Під час війни не всі можуть бути в одному місці. Ті, хто повертається з фронту, з завдання, вони приходять в мечеть. Молитва тут, в мечеті, підіймає дух бійцям.
В мечеті проводять регулярні п'ятнічні молитви та збори. Коран тут арабською та українською. Ельвіна Цибулаєва, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Мрія здійснилася через 8 місяців після важкого поранення на фронті і ампутації обох ніг 36-річний військовослужбовець Олександр Жавненко вперше станцював з дружиною. Зворушливий момент зафільмувала наша Олександра Стасишин.
Весь у чорному, на протезах, без взуття, чекає на мить, про яку мріяв останні 8 місяців.
Не дуже вірили, коли це тільки трапилось, що таке можливо буде. Але, напевно, цей день настав. Ми не готувались, особливо, взагалі дуже нічого не згадували.
Теж у чорному на підборах вона спускається сходами, а коли стає поруч, знімає туфлі.
Йому так комфортніше, а мені так, як йому. Ми на одному рівні тоді, і це класно.
Вмикається музика, і пара без підготовки згадує рухи, які колись разом розучували перед власним весіллям. Обоє займались в одному танцювальному колективі. Олександр забуває про травму, Марія сяє від щастя. Після танцю діляться емоціями.
Для мене це завжди прекрасно. Я люблю, коли він мене піднімає, і люблю відчувати, що він може це зробити, і <laughs> завжди хочу, щоб він теж від цього кайфував. Найперше, що завжди доставляє труднощі, це розуміння, чи йому боляче, чи не боляче. Тому, коли він каже, що йому не боляче, я дозволяю собі більше. Десь його трошки так там притиснути, десь на нього настрибнути.
Ноги пам'ятають, скажімо так. Я Від того, як отримав протези, ще не танцював. Мені настільки сподобалось, я знову, мене нічого не боліло, не турбувало під час цього, як я танцював. Всі дискомфорти відійшли в сторону, напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною, я робив те, що я люблю.
Важке поранення Олександр Жавненко дістав у жовтні 24-го, коли російський снаряд поцілив просто у позицію. На реабілітації 36-річний боєць познайомився з 14-річною Яною Степаненко. І саме для нього у березні дівчинка бігла марафон у Токіо. Назбирала майже мільйон гривень на спортивні протези, які якраз в дорозі з-за кордону.
Було дуже жарко в Японії. Коли я бігла, то мені було дуже складно. У мене трошки почали натирати протези, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези і так ми добігли.
З танцполу подружжя вирушило на романтичний обід.
Це наш перший танець.
Ура!
Обоє щасливі, кажуть, далі нова мрія – похід у гори і спорт на бігових протезах.
У нас ще одна маленька людинка вдома є, то вона нас.
Та мотиватор.
Зі Львова Олександра Стасишина, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.